Знайомитися ближче, ближче з військовими. Я мала таку зустріч нещодавно, я їх запитала, ну що, де у вас корупційні вузли військові? Ну от. І от рядові військові кажуть, ну там якісь офіцери про те, що <clears throat> на, напевно, на всяких будівництвах житла, на закупівлях, на тому, як вони продають там зброю, яка вже не потрібна. І я тут зрозуміла, що ми ж можемо купувати зброю, яка їм вже не потрібна. Я кажу, може, давайте відразу нам, революціям. От вони сміються, але вони теж вперше побачили нас як спільноту, тому що поки Міністерство оборони в трансі зараз, від відсутності ясних наказів, люди в Києві, в, у Львові, в Дніпропетровську збирають гроші, передають частини. Ви, мабуть, також фоловите Соцмайдан і бачите, що ліхтарі закуповуються, брони, жилети нашій армії.
Ти біля інтернету? Візьми, будь ласка, візьми, будь ласка, останнє моє повідомлення видали.
От хлопці правильно сказали, що там ті солдати, які зараз стоять в Криму у повні, повних красивих боєкомплектах, демонструють міць підготовку російської армії, у яких вже четверта війна, здається, після там грузинської, абхазької, чеченської, да?
Я просто думаю, візьми все-таки видали. Четвертое. Это пятое уже.
<clears throat> Це вже п'ята.
Або розшарка соцмережа.
Дві чеченські.
<clears throat> Дві чеченські.
Або розшарка соцмережа.
Росіяни люблять воювати. Я, як етнічний москаль, ну, кажу, про як є. А, мабуть, це така національна риса, ну, що потрібно пишатися ось такими перемогами, тому що неможливо перемогти там корупцію в країні, щось таке.
Послухай, почекай. М. Ні, візьми, закинь на Фейсбук і ВКонтакт.
А це щось просте, ти просто взяв рушницю і виконав наказ. І е, в порівнянні з ними наша армія, звичайно, виглядає так собі.
Давай.
І
Зараз ніяк виглядає.
згоджуюсь з вами, тим, і тим більше, що вони...
Мені армія більше подобається наша, чим.
Ну, це звичайно, це звичайно, ми їх вперше побачили так зблизька, ми побачили, що вони сміливі, ми побачили, що у них є почуття гідності, почуття гумору. Ми вперше відчули щось, що можна назвати повагою, любов'ю до людей у формі, яких ми, в принципі, ніколи не бачили, знаєте, як банер у сліпій зоні. Ось, і нам потрібно буде знайомитися з міліцією наново. Можливо, варто почати розмову з державою про те, що ви кажете слово люстрація, я не знаю, на яких, ну, ми всі полюбили це слово останнім часом, але ніхто не може розрахувати, як люстрацію провести так, щоб ці всі любі друзі, які між собою співали вісім років, всі олігархи, всі депутати, щоб вони почали думати про державу, а не про власну кишеню. Це неможливо. Ми, ми всі це розуміємо. Тож, можливо, доведеться спочатку казати про